Добрий день. Купила я собі таку от пилочку для підрізання плодових дерев е, на офіційному інтернет-магазині WORCRAFT. Е, в принципі, мала до вибору дві пилки, але менеджера дуже швидко зі мною зв'язалися, порадили, яку мені краще обрати для саме моїх потреб. У мене чоловік фанат бренду, тож в нього вже були е, деякі інструменти від WORCRAFT, ну вони ще й досі є, але і також були батареї, які підходять до цієї пилки, що дуже зручно. Е, я е, вже залила сюди масло е, для змащування ланцюга, яке входило в комплекті е, до коробки. Також ми тут маємо в коробці е, захисний чохол для зберігання, е, інструкцію і гарантійний талон на два роки і, власне, саме масло, яке потрібно заливати ось сюди для коректної роботи інструменту. Отже, пилка, вона є не важка, маленька, класна. Ну, вона, в принципі, має свою вагу. По характеристиках, що в нас тут написано, це є три з половиною тисячі обертів за хвилину пилки і довжина шини двісті п'ятдесят чотири міліметри. Давайте попробуємо, як пилка себе показує в роботі. Я вже трошки пробувала, скажу вам чесно. Тут йде екстрене гальмування у випадку, щоб ви собі нічого не зробили. Е, і давайте подивимося, що пилка робить. Працює легко, мені не важко, як жінці. Тому я всім наполегливо рекомендую модель пилки WORCRAFT е, C G C S двадцять L I A. Рекомендую. Клас.